Зберігайте собі неймовірну локацію у Львові. Біля церкви Стрітення Господнього на Винниченка, 30 заходимо у будівлю, яка розташована праворуч. Ідемо прямо по коридору та потрапляємо у райську каплицю. В минулому вона належала Римсько-католицькій духовній семінарії. Найбільшою її окрасою є розписи Яна Генріха Розена. Ви точно звертали увагу на його роботи у вірменській церкві. Його стиль унікальний та неповторний і дещо нетиповий для сакральних розписів. Всі його роботи несуть певний символізм. Деякі символи і до сьогодні ще не вдалося розгадати. На стінах райської каплиці зображено 73 птаха. Вони символізують книги Нового та Старого Завіту. Саме стільки їх налічується. Також на стінах зображено 7 таїнств: хрещення, миропомазання, священство, вінчання, сповідь, Євхаристія та оливопомазання. І найбільша центральна композиція – це сходження Святого Духа на апостолів. Каплиця відчинена для відвідувачів, тому обов'язково сюди завітайте у час.